Харків продовжує свій розвиток та впроваджує новітні технології, що покращують життя містян. І це незважаючи на скрутний час та всі жахи війни. В місто повернулося багато його мешканців, а також воно стало новою домівкою для великої кількості переселенців. Люди повинні відчувати комфорт, каже харківський міський голова Ігор Терехов. В медустановах, що постраждали від обстрілів, проводяться ремонти та впроваджуються новітні технології, одна з яких – сонячна енергія.
дев'яносто шість сонячних батарей було встановлено на даху лікарні. І хочу подякувати нашим партнерам, які разом з нами зробили це. Це перший крок, який буде продовжуватися. Ми хочемо обладнати практично всі міські лікарні по такій схемі, даби у нас було стабільне електропостачання. Крім цього, хочу сказати, що незважаючи на обстріли, таке електропостачання буде здійснювати цілодобово. І можу сказати, що це новітні технології, які ми будемо приміняти всюди, не тільки у лікарнях, а і в об'єктах соціальної інфраструктури, дитячих садочках, школах. Для нас це дуже знаковий крок. Я вчора підписав меморандум з нашими партнерами щодо подовження таких проєктів у місті Харкові.
Щоденно у місті для комфорту містян працюють всі комунальні служби. Харків'яни з водою та світлом. За графіком вивозиться сміття, прибираються вулиці та двори, а у парках та скверах радують оку яскраві квітники. Харків – єдине місто, де проїзд у громадському транспорті безкоштовний. Таке було рішення міського голови ще на початку війни. Думають в місті про оновлення автопарку профільного міського ка пе, що здійснює перевезення харків'ян. Влада домовилась з представниками Європейського інвестиційного банку на кредит на придбання сучасних електробусів. Такий транспорт ще не використовується у інших містах країни.
Вони дуже швидко видали ці кредитні кошти для того, щоб ми змогли закупити найсучасніший новітній електротранспорт. Я маю на увазі електробуси. Крім електробусів, це зарядні станції, швидкої, швидкі зарядні станції, які будуть встановлені по місту. І на ці кошти нам видали п'ятнадцять мільйонів євро під дуже-дуже низький відсоток. І хочу сказати, що на ці кошти ми розраховуємо придбати десь тридцять е, сучасних електробусів. Для нас це дуже знаково, бо місто Харків – це, знаєте, місто героїв, це форпост боротьби за демократію у світі. І ми повинні мати сучасний електротранспорт, сучасні технології, новітні технології. І над цим ми працюємо. Я, я хочу сказати, що це для нас, для нашого міста дуже знаково, щоб у нас з'явились ці електробуси, які будуть, знаєте, такою фішкою міста Харкова.
Також до Харкова повертається бізнес, додає Ігор Терехов. У місті відкриваються нові заклади харчування, побутових послуг та торгівлі. І все це завдяки підтримці місцевої влади харківського бізнесу. сімдесят, сорок та один відсоток – така орендна ставка на землю в залежності від пошкоджень будівель бізнесменів на цей рік.
Ми ухвалили відповідне рішення щодо е, скасування орендної плати землі на двадцять другий рік практично всім підприємцям, е, всім е, фізичним особам. Е, це підтримка, яка е, повинна бути з е, міста е, нашим підприємцям, і це дуже значні е, кошти, які будуть економити наші підприємці. Крім цього, ми е, теж зробили таке рішення, що на двадцять третій рік ми диференційовано зробили такі орендні ставки землі для тих підприємств, які постраждали, в залежності від ступеня руйнації їх бізнесу, від ступеня руйнації їх нерухомості. Тому ми підтримуємо наших підприємців. Це дуже важливо в часи війни, щоб бізнес повертався до міста Харкова. І, до речі, хочу сказати і подякувати нашим підприємцям, які повертаються до міста, працюють, організовують робочі міста, організовують заробітну платню для харків'ян. І дуже вдячний нашому бізнесу, який, незважаючи на такі важкі часи, знаходить в себе мужність, повертається, працює, і це для нас дуже і дуже приємно.
Ігор Безкровний, Євген Клочко та Юрій Бабикін. Новини Харків.